Цього року температурний мінімум під час опалювального сезону в квартирах буде зниженим – 16 градусів. Це пов'язано із масовими ракетними атаками країни-агресора по енергетичних об'єктах України. Хмельничани уже мають ідеї, яким чином будуть рятуватися від холодів.
Тепла одежа, теплі ковдри, теплі носки, теплі бутилки під ковдру і дітей також під ковдру.
У мене великий запас дров і дві грубки, якщо не буде газу. Нам вистачає вполне.
Ну, в нас єдине спасіння – це плита газова. Дай Бог, щоб був газ хоч трошки. Ну і теплий одяг, одіяла, чаї, таке все.
Альтернативним і найдоступнішим джерелом тепла можуть бути грілки. Найоптимальнішими вважаються гумові ємності різних розмірів. Вони тримають температуру декілька годин, що забезпечить комфортне засинання. З настанням холодів попит на грілки очікувано значно зріс, однак, кажуть в аптеці, їх вартість не змінювалася.
У нас в асортименті представлені грілки гумові трьох різних об'ємів – літр, 2 літра і 3 літра. Ціна коливається від 113 гривень до 134. Набирати теплу воду, не занадто гарячу, щоб не було опіків при тривалому контакті з шкірою. Випускати повітря обов'язково і добре закручувати корком, щоб не було протікання води.
А от за підвищеної температури тіла використовувати грілки не радять. Втім, це не єдиний спосіб, яким можна зігрітися. Допоможе почуватися краще чай та інші гарячі напої. А ще рекомендують лікарі, дієвою буде і кількахвилинна руханка.
Я пораджу спеціальні вправи для зігрівання. Наприклад, просто стискання пальців рук, навіть пальців ніг, от такі статичні напруження м'язів і повторення цієї статичної напруги теж буде зігрівати організм. Багатошаровий правильний одяг з натуральних тканин, калорійне харчування. Наприклад, морозиво взагалі нас не охолодить, а навпаки зігріє, тому що воно калорійне, адже калорії – це енергія.
Окрім того, слід подбати про утеплення оселі, заклеїти шпарини на вікнах, постелити килим та запастися ковдрами.